Ви нас фотографіруєте.
Да. Вообще не вас, ми кришу. Ні черта не видно. Оце вони тільки що смолили, бачиш? Це все тільки що. А оце ось ті латки, які були тут, що вони казали, робили в 13-му. А це в 9-му году ще латки покладені.
Так а що вони? А це, походу, вони роблять в сусіднім під'їзді, да?
Да-да-да. Ну вони, бачиш, а оце ж вони мені типа роблять, поняла?
А подивись, що вони зроблять. А.
Ось оце ось кусок моя криша.
Оцей така отут.
Ага. Ні, тут не роблять.
А чого?
Ну вони, бачиш, оце крили. Тут крить безполезно, Аня. Оцей весь рубероїд, оцей, він тече насквозь. Поняла? Тобто його що нема. З тих пор, як мені це перекрили.
Що ви тут, дід? Що? Може,
Ні, ви робіть, я своє знімаю. Я своє, бачиш, я по ній хожу, а вона вся вгинається ось, бачиш, я наступила і калюшка зразу вилазить.
І кажу, да.
Бачиш, протіка насквозь оцей весь рубероїд.
Так там же ж он дирка, бачиш.
Так, я розумію, але під диркою стоїть скрізь вода, щоб вона туди попала, вона должна затекти. Оце ж хлопці раніше, в 9-му году. Оце все прийшли, розрізали на чистому, гладкому, ідеальному, поняла?
Ага.
Розрізали, і оттуда калюжа води. Вони всі низькі міста.
Капець.
Прийшли в мене квартиру провірили.
Оце, чуєш, як вас звати?
І всі низькі міста, зараз, подождіть секунду, всі низькі міста повскривали і скрізь такі калюжі. І вони сказали, каже, у вас треба міняти весь, бо він протіка наскрізь.
Оце рубероїд, оце йшов перший рубероїд, промізол. Промізол, що ми його брали, по-перше, він і рветься, і оце, він уже як губка впитий, він як газета проходить.
А я ж вам кажу, я це знаю.
Да. Угу.
Я це знаю, ну ж.
Ось ми криємо, оце хороший рубероїд.
А де берете?
Та це на горбушка вони брали.
Забрали весь, нема на горбушку брати.
На горбушка вже немає.
Так, боже, щас уже такого понапридумували.
Вони це не...
Я помню, мене чоловік ще, наверное, годів 7 назад, це этот, на Авісті вони брали якісь рубероїд, то там він теж...
Акваізол є.
А?
Акваізол.
Та не роздавлюй далі від того, що ти фотографіруєш, ти далі ти ще хуже наробиш.
Оце ж теж щось воно є, то теж оце знизу з якоюсь пленочкою же ж він
Та хуже вже не буде. Ви якби бачили, в що моя
А це ж і є пленка.
Ні, то я ж дивлюся, що і до нас наконец-то вже за стільки год дійшло.
квартира превратилася за ці года. У мене ж текло тільки отут, де тріщина, поняли? Отут плита вся тріснута, і в мене текло в одному місці. Мені перекрили повністю кришу за мої гроші, хлопці я нанімала.
Так це ми теж за людські гроші криємо.
Я поняла. А мені ж хлопці перекрили за мої гроші все, і текти осталося тільки отам.
Ну, оце ми ось будемо. Оце ось ми тільки перекриваємо.
Я поняла.
Не, ну в тебе, конечно, сама шикарна криша на всей этой.
Ну, оце моя, оце вже моя квартира.
<laughs>
Чого, тут ще, о, хіба це погано?
Це ще непогана криша, я скажу.
А що? Та ну.
А я, да, я вам серйозно.
Полізьте на оцей 107-й дом. Там вообще рубероїда почти нема, одна крошка.
А, ні, я кажу.
Отаке он, бачиш, що над під'їздом, дивись, он
Ні, я кажу, що на весь наш дом, наверное, в неї саме
Отаке во як сам.
Ну, оце ж дивіться, оце ж перекрито, це тільки що викрили, да?
над під'їздом. Да, тільки криє.
Тільки що. Бо вчора протекло, тож лівень був, протекло все наскрізь.
Трещини, тут трещини.
Да, я знаю.
Так це і в вас тече, і в неї.
Це вже моє. Оце ось іде вже моя криша. Ось оце, ось оце, ось оце, да.
Я вам скажу, де ваша криша.
Оце йде вже моя.
Оце ось попоки ваша.
Да. Осторожно, пожалуйста.
Да. Оце ось.
Да.
Оце ось ваше.
І отут тріщина йде, якраз біля мого вікна.
Ну це ж ми закрили її.
Ну, я надіюся, що закрили, бо воно тече мені прямо у квартиру, все по стіні, грибок там росте.
Девушка, це у вас теж трьохкомнатна, да?
Двох.
На цю сторону балкон виходить?
Да, оце ось виходить моя.
Ні, це там трьох, а сюди вже йде двох.
Да. Отут трьох, а тут двох.
Коля прийде.
Оце, да. Да, оце мій
Так, ладно, я полізу.
Оце ми будемо отак закривати.
балкон, оце він.
Отак.
Ну, оце отут у мене тече весь стик і до самого того краю. По всьому стику,
Оце ми отак будемо повністю закривати аж на ту сторону.
бо воно тече, поняли, впитується в оцю дрянь, протікає насквозь квартиру, а в мене, бачите, криша як сходиться на угол, саме низьке місце.
Да. Отак.
І воно все оце стіка в мою квартиру.
Оце отак на ту сторону. І всю будемо перекривати отак.
І це ж, сука, в шостому году наняла людей, перекрили за мої гроші. Вони прийшли у сьомому чи в тим же шостому, зідрали весь той рубіроїд, що перекрили, і поклали оцю срань. І у мене це з шостого года тече мені на голову всі комнати насквозь, Аня. А представ, саме низьке місто — моя квартира. Оце йде дощ, все стекло сюди.
Та я ж кажу, в тебе вообще мрак.
І воно мені тече і 2, і 3 дня. Спочатку текло просто на голову. Я вже...
Правильно, бо воно набирає в плити, воно потім з плит витікає.
Да.
Та воно і під низом, під рубіроїдом стоїть, саме низьке місто ж, я ж кажу, моя квартира.
Димон, давай, поїхали.
І то ж воно, виходить, оце ж я не могла сюди добитися, що вони ж скривали ось оце. Бачиш, їхні латки 9-го года, коли вони поставили діагноз, що тут протікає все насквозь, а потім Бондаренко сказав, що ми робили. Бачиш, хлопці це зробили вже ось тільки. А я ж на зборах Бондаренку сказала, кажу, він каже, ми вам робити, юристка його каже, ми вам робити не будемо, тому що ви подали оскарження, типу апеляційне, вірні, касаційне вже. Так кажу, извините, ніхто ж не оскаржував то, що ви повинні зробити. Це, кажу, вам передбачено нашим договором робити.
Чуєш, а що ти ходила там по этому, по газовому этому?
Да, слухай, я ж тобі зараз розкажу по газовому.
Значить, по поліції зобов'язали їх нести, но суддя скрила злочин, тобто не визнала бездіяльність не протиправною.
Угу. Ну, це понятно, так, того і следовало ожидать.
Ну, це я в апеляцію відправлю. Я сьогодні піду, я сьогодні заберу повний текст.
Все, склацала, пішли, мене напрягає криша страшне.
Да?
Я не те, що прям аж боюсь висоти, ну да.
Я ще хочу кілька снімків зробити.
Не люблю.
Таких, щоб було видно ж оті латки, що вони їх ніхера не перекривали.
Я колись трошки злякалася. Бо в мене муж, короче, перехилився, оце без страховки, без нічого, через это, поняла? Через край. І щось там домазував, таке до сих пор страшно.
І бачиш, люди ж все одно за людські гроші роблять, не за... Чуєш, Ань?
Як тепер спускати?
Сейчас тобі покажу.
Та вони ж трохи убрали лестницю.
Що?